Вітаю, друзі! З вами знову гурток «Народознавства» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Минулого заняття ми почали з вами тему різдвяної атрибутики. Сьогодні її продовжуємо і говорити і виготовляти сьогодні будемо різдвяного павука. Що ж це за такий атрибут, де він привішувався і з чого він робився? Отже, різдвяний павук – це конструкція із соломи, яка підвішувалася до сволоку балки центральної в хаті або до вікна, і до якої обов'язково хотіли торкнутися головою на вдачу. Плевся цей павук, як ми вже говорили минулого заняття, також як і дідух, з соломи. Якраз для його виготовлення і використовували залишки соломинок, які були відрізані з дідуха, а інколи павука робили і пізніше, оскільки дідух, ми знаємо, що його не можна було викидати, він стояв у хаті до водохреща, і якраз із нього можна було висмикувати соломинки і робити якісь ще прикраси. І якраз цих різдвяних павуків також інколи робили не одночасно з дідухом, а вже пізніше, коли робити було нічого після Різдва, як то кажуть, для того, щоб чимось себе зайняти і зробити якусь ще таку різдвяну прикрасу. Отже, робився, робився цей павучок наш з шматочків соломи і нанизувалися усі ці шматочки на кінський волос з хвоста, тому що нитки на той час були дорогими, а коней якраз у селах не бракувало, тому якраз для павука використовувалося, використовувалася оця волосінь з хвоста. А можна сказати, ще чому використовували саме цю, цей волос, тому що він був дуже такий міцний, але прозорий. І коли павук підвішувався, він розгойдувався від подиху вітру, да, або від печі жару, або від відкритих дверей. Конструкція починала колихатися, і тіні, які вона відкидала на стелю та на стіни, якраз нагадували павутиння. Тому всю цю конструкцію і назвали «Різдвяний павук». Так, вірили в те, що цей різдвяний павук вбирав всю негативну енергетику, яка могла за рік накопичуватися в оселі. Тому їх не викидали, а спалювали після створення нового. Тобто павук вісив весь рік. І коли вже робили нового, спалювали старий, для того, щоб забрати всю негативну енергетику з хати.
Особливо під павука ставали хворі люди або жінки, які не могли завагітніти, щоб він забрав усе погане. Деколи під павуком ставили свічку для того, щоб він починав крутитися, і уважно за ним спостерігали. Слідкували, у який бік буде крутитися павук. Якщо він крутився ліворуч, чекай на голодний рік. Якщо ж праворуч, то це на добрий врожай. Поганим знаком було, якщо павук взагалі не крутився на місці. Отже, основна задача різдвяного павука – відганяти злих духів та забирати негатив, який міг бути в оселі. І сьогодні, як і обіцяла, ми створимо з вами різдвяного павука. На жаль, матеріалу для виготовлення справжнього різдвяного павука у мене немає, тому що в умовах міста солому важко знайти, а кінський волос тим паче. Тому ми замінимо необхідні матеріали на пластикові коктейльні трубочки та на нитку з циганською голочкою. Отже, давайте приступати до роботи. Ось наші матеріали для роботи. Я вибрала саме жовті трубочки, так, соломинки, щоб вони були схожі на солому. Далі ниточка, ну, візьму біленьку, можете будь-якого кольору брати, голочка і ножиці. Все, на сьогодні все, що нам потрібно для роботи. Наш павучок буде складатися з таких так званих ромбоїдів. От з таких от частинок. Більшого розміру, меншого розміру, може бути зовсім великими. А взагалі, кожен ромбоїд складається з дванадцяти соломинок. Ну, вважалося, що ці дванадцять соломинок символізують, що, я думаю, ви здогадалися правильно, дванадцять місяців року. А, отже, нам знадобиться на кожен ромбоїд по дванадцять таких соломинок. А як їх робити, зараз я вам все покажу. Так, першим ділом підготуємо нашу трубочку. Ну, це розмір дуже великий, вийде дуже величезний ромбоїд, тому ми візьмемо і поділимо її навпіл. Для цього якось коротенько взяла лінієчку, але ми міряємо двадцять. Так, двадцять п'ять у мене вийшло. двадцять п'ять – це дванадцять з половиною сантиметрів має бути, так? дванадцять з половиною. Обрізаємо. Так, перевіряємо. Так, у нас вийшли рівненькі трубочки. І далі, прикладаючи до кожної наступної, щоб вже не виміряти, ми відрізаємо. Таким чином робимо дванадцять соломинок по дванадцять з половиною сантиметрів.
Ви підготували дванадцять соломинок. Так, далі беремо ниточку, заправляємо її у голочку і беремо нитки побільше, краще ми її обріжемо. Десь так, щоб о, у вас було метра два, а у складеному вигляді був метр. Тому що зараз ці соломинки займуть багато ниточки. Так, обережно, щоб не плутали, згинаємо. Так, є. І починаємо нанизувати. Спочатку нанизуємо три соломини. Раз, два і ще одна. Протягуємо до самого кінця ниточки майже. Так. Десь лишаємо отакий десь шматочок для того, щоб можна було потім підв'язувати. Так, є, да? І отут обережненько зв'язуємо. Так, раз, ну, хоча б на два вузлика. І два. Підтягли. Готово. Так, далі ми будемо тричі по дві наживляти. І раз, два. Підтягуємо. Дивіться, підтягнули. Підправляємо ниточки, щоб все було рівненько. Так. І приєднуємо до цієї вершинки. Раз, обмотали, і два. І підтягли. Так, далі. Такий же ромб у нас вийшов, так? Далі наживляємо ще дві. Так. І вже поєднуємо, щоб така трапеція у нас вийшла, бачите? Приєднуємо ось сюди, до цієї вершини. Один раз промотали і другий.
І добре підтягнули. Так, і ще раз ми робимо два. Раз, два. І знову наша трапеція продовжується. Ми підкріплюємося ось до цього, до цієї вершинки. Готово. Так. Далі ми маємо прив'язати тричі по одній, сформувавши ромб. Отже, вдягаємо одну. І зараз маємо її стягнути з оцією протилежною вершиною. І раз, два. Підтягли. Одягаємо наступну. Значить, а ниточку, яка у нас залишалася, ми її останньою будемо фіксувати. Цю ми маємо приєднати до цієї вершинки. Так. Для того, щоб отримати отакий, наче човник. А тепер дивіться, що вийшло. Те, що може бути і у вас. Мені не вистачає ниточки. То ми її зараз підв'яжемо. Зніму з голочки і прив'яжу. Нічого страшного в цьому немає. Ми розуміємо, що е, конячий волос з хвоста він теж не був більше двох метрів, так? Тому можна приєднувати і підв'язувати ниточки. Так. Що ми зараз і зробимо? Вони заховаються все одно у соломинці. Головне так міцно прив'язати, щоб не розірвалося, так? Так. Можна десь по центру, для того, щоб сховати цю нитку у трубочці. Все. Зараз зріжемо.
І надягаємо нашу трубочку. Ставимо так. І от якраз оця вже трубочка сформує наш ромб. Об'єднаємо їх от цією ниточкою, що була першою. Ми маємо зав'язати. Так, і от ми отримали от такий ромбоїд. Можна було б на цьому і зупинитися, зробивши такого найменшого павучка, який тільки може бути. Але ну, ми ж не хочемо на цьому зупинятися. Ми зробимо ще кілька невеличких ромбиків. Так, можна зробити їх з цих боків і один ще можна опустити вниз. А взагалі конструкція може бути дуже великою. Ми продовжуємо. А, наступні ромбики у мене будуть меншого розміру, тому ми поділимо ще на половинку. Оцю половину поділимо ще на половину. І якщо ми говорили, що у нас було дванадцять з половиною, то на половину то це буде шість там і два, наприклад. Ну, давайте зробимо їх по шість і зріжу все інше, так? Так. І робимо ромбоїд меншого розміру. Починаємо з трьох. Ми наплели всі ці детальки, будемо їх зв'язувати. Ну, бачите, такий процес захопливий, дуже раджу вам все ж таки це зробити, тому що е, якщо б не скінчилися соломинки, я б продовжувала ще їх наплітати. Отже, е, ми поки що ми говорили з вами, залишили дві ниточки, хай вони такі будуть. А, дивіться, я зробила, як я і хотіла, п'ять тих, що по шість сантиметрів, так, кожна сторона. І зробила ще один такий невеличкий зі стороною чотири сантиметри. Я хочу його підв'язати, підв'язати сюди усередину цього центрального свого павучка, так? Декілька вузликів нав'яжу, щоб можна було відрізати спокійно.
Є. Взагалі-то вже і на цьому можна було завершити, так? Вже паучок був би такий. Я так собі планувала, але я ж кажу, настільки захопливо, що я пішла далі. І тепер будемо нав'язувати всі інші бічні наші сторони. І от мій павучок зайняв своє достойне місце. Ну, дуже мені сподобалася ця робота. Обов'язково запасусь соломою на минулий, на наступний рік і сплету його як потрібно. Так, сподіваюся, що вам ця робота також сподобалась. Надсилайте своїх павучків.